Добрий день шановним присутнім. Дякую за запрошення та можливість сьогодні виступити. Я Маркевич Андрій Мар'янович, начальник регіонального відділення Фонду державного майна по Вінницькій та Хмельницькій областях. Сьогодні я хотів би розказати про проведену роботу нашим державним органом на Вінницькій області території за перше півріччя 2023 року. Перед початком мого брифінгу хотів би привітати усіх із сьогоднішнім святом, з Днем Конституції, побажати, щоб на теренах України, навіть ті, які зараз потерпають від навали ворога, царювало право, демократія, порядок, все те, що нам забезпечує основний закон, і щоб ми гордилися тим, що ми українці. І дякуємо ЗСУ за наші спокійні дні, робимо все для перемоги. У першому півріччі 2023 року, в порівнянні з відповідним звітним періодом минулого року, нам вдалося забезпечити надходження коштів до державного бюджету від малої приватизації в розмірі 25,6 мільйонів гривень. Багато це чи мало, треба робити порівняльний аналіз. Якщо ви пам'ятаєте, з початком збройної агресії Російської Федерації приватизаційні процеси в державі були зупинені, і у нас відновилися вони лише у вересні 2022 року, коли народними депутатами були проголосовані зміни до закону і дозволили приватизацію об'єктів під час військового стану на тих територіях, де не ведуться безпосередньо бойові дії. За минулий рік нам вдалося досягнути непоганих результатів у зв'язку з приватизацією об'єктів спиртової галузі. Ця робота продовжується і в новому році. Якщо порівняти кількість учасників, які брали участь в електронних аукціонах, адже все майно у нас продається на електронних аукціонах на сайті Прозоро продажі, то середня кількість зросла в порівнянні з минулим роком в 5 разів. У нас середня кількість учасників 5,6 учасників. Ми успішно завершили приватизацію 18 об'єктів у цьому році і маємо амбітні плани, про які я скажу трошки згодом, і на друге півріччя. Щодо того, які основні об'єкти ми продали, які ще очікуємо продати, це, звичайно ж, об'єкти спиртової галузі. У нас приватизація спиртової галузі розпочалася саме з території Вінниччини. На території України ми продали у 2020 році Немирівський спиртовий завод. Зараз у нас готуються об'єкти, які ще не допродані. Це Бджілянський спиртовий завод, це Чечельницький спиртовий завод і окреме місце провадження діяльності Мартинівський спиртовий завод, який входить в структуру Укрспирту.
Крім цього, в червні у нас пройшли успішні аукціони по трьох об'єктах. Серед них це майно картографічної фабрики. Це підприємство зараз носить назву Державне підприємство Центр геопросторових даних. Покупець підписав протокол електронних торгів. Ми очікуємо надходження коштів разом з іншими об'єктами, які ми продали в червні. Найближчим часом бюджет має поповнитися трошки більше, ніж на 100 мільйонів гривень. І як представник Фонду державного майна з радістю можу констатувати, що ці кошти обов'язково підуть на укріплення обороноздатності нашої держави, адже у всіх нас основна ціль і мета – досягнути перемоги у цій війні. Щодо об'єктів, які не відносяться до спиртової галузі, я б хотів зазначити, що в нас є кар'єри на території Вінницької області, які будемо приватизовувати в другому півріччі. Це Муравський кар'єр, це Піщанський кар'єр. Всього станом на початок цього року до складу об'єктів малої приватизації, які затверджуються відповідним наказом Фонду державного майна, на території Вінницької області було включено 62 об'єкти. Із них 12 об'єктів – єдині майнові комплекси, 38 об'єктів – це окреме майно, решта об'єктів – це соціально-побутова сфера, там один пакет акцій. Вони знаходяться на різній стадії підготовки і чекають на свого інвестора. Щодо того, яка процедура включення об'єктів в цей перелік, то хочу зазначити, що ми з радістю надаємо консультації всім інвесторам і дякуємо всім тим небайдужим підприємцям, юридичним, фізичним особам, які під час дії військового стану інвестують кошти в українську економіку. Ця процедура не є дуже складною. Якщо ви бачите на території свого місця проживання чи перебування об'єкт, який знаходиться або в занедбаному стані, або з мінімальною діловою активністю, і розумієте, що він належить до державної форми власності, то ініціювати процедуру приватизації досить просто. Пишеться заява встановленої форми і далі робота Фонду державного майна опрацювати її в місячний термін, як це передбачено нормативними документами, отримати відповідну позицію органу управління. Таких звернень по Вінницькій області в першому півріччі ми мали 8, і за результатами розгляду тих звернень 6 об'єктів були включені за погодженнями з відповідними органами управління до об'єктів, які підлягають приватизації. Саме ми їх опрацьовуємо, будемо продавати у другому півріччі. Ці об'єкти стосуються насамперед районних центрів, оскільки багато державних органів проходить процедуру укрупнення, оптимізації, і нерухомість, яка рахується на цих територіях, може бути використана бізнесу для надання послуг і отримання нового поштовху економічного життя в цьому регіоні. Щодо процедури оптимізації і реструктуризації, хотів би зазначити, що нещодавно набув чинності закон, який вноситиме зміни до організаційної структури Фонду державного майна. Водночас він розблокував велику приватизацію, вніс певні зміни до процедури оренди державних активів. І ми протягом найближчих 2 місяців будемо мати нову організаційну структуру, яка, я думаю, буде сприяти швидшому і якіснішому опрацюванню запитів бізнесу, в тому числі по релокації підприємств, в тому числі по оренді державного майна. І це дозволить забезпечити економічне зростання в тих регіонах, які не потерпають від безпосередньо бойових дій. Хотів би сказати, що процедура продажу державного майна на електронних аукціонах досить проста, і будь-хто може скористатися нею без особливих зусиль, але якщо потрібно якісь додаткові консультації, з радістю будемо надавати їх. Запрошую до нас в наш офіс на вулиці Гоголя, 10. По статистиці, яку ми бачимо у поточному році, у нас пройшло 22 аукціони. Ми, як я вже казав раніше, змогли продати 15 об'єктів, а з врахуванням перехідних об'єктів минулого року всього 18 об'єктів по Вінниччині було приватизовано. І якщо ми порівняємо з відповідним періодом минулого року, то така кількість досить велика. У нас середня чисельність в 2022 році учасників аукціонів було трошки більше однієї людини. Зараз 5,6, ми бачимо відновлення і зростання зацікавленості до цього процесу. А щодо кількості аукціонів, яка була в 2022 році, то з урахуванням тої паузи, яка була взята на період внесення змін до законодавства, їх було лише 13. Цей процес, ми очікуємо, буде збільшуватися, прискорюватися і з радістю будемо залучати потенційних інвесторів до процесу розбудови держави. Дякую за увагу.